Найпопулярніші мови програмування у дві тисячі двадцять п'ятому році розділені по категоріям: фронтенд, бекенд, системні мови програмування та бази даних. Для кожної мови я називатиму два місця: її місце серед загального рейтингу серед усіх мов та її місце у своїй категорії. Бази даних S Q L. Перше місце у категоріях бази даних, дванадцяте місце у загальному рейтингу. Це основна мова для роботи з базами даних. Вона використовується практично скрізь. Системні, технічні, наукові мови. C плюс плюс. Перше місце у системних мовах, друге місце у загальному рейтингу. Потужна мова для ігор, фінансів, операційних систем. C. Друге місце в системних, третє місце у загальному рейтингу. Використовується для створення мікроконтролерів, драйверів і операційних систем. Rust. Третє місце серед системних, вісімнадцяте у загальному рейтингу. Нова мова для безпечного програмування підходить для блокчейн-проєктів. Як бачиш, мови дуже різні, і кожна мова програмування відкриває шлях в іншу сферу.